Всім привіт, з вами я, Бодя, і в цьому відео я поділюся з вами крутим челенджем від Ігоря Войтенко R D сімдесят один. Цей челендж вже популярний протягом чотирьох років для всіх спортсменів. Що ж таке Road to the Dream? Road to the Dream – це виклик самому собі протягом сімдесяти одного дня. Цей челендж або виклик заключається в тому, що ви повинні робити чотири речі протягом сімдесяти одного дня без пропуску. Перше – це харчування. Харчування на сушку виключаєте солодке, харчування на масу збільшите свою калорійність. Друге – це тренування не менше сорока п'яти хвилин. Це може бути як і ходьба, пробіжка, тренування в залі, тренування вдома. Третє – це читання як мінімум десяти сторінок в день. А головне, це має бути не якась художня література, а це повинна бути книжки по мотивації, саморозвитку, взагалом корисні книжки. Четвертий пункт – це ваша справа. Наприклад, вивчати польську кожен день, вивчати англійську, знімати відео щодня. Для когось це може бути пити два літри води в день. Я також прийняв цей челендж. Сьогодні у мене R D два, це мій вже не перший челендж Road to the Dream. Перший я приймав R D сімдесят один, потім R D сто і зараз знову R D сімдесят один. Якщо ви теж вирішили прийняти цей челендж, підписуйтесь на мій канал і очікуйте відео кожного дня. А ще підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, обов'язково вмикайте дзвіночок і до завтрашнього відео.
Make them nauseous, honest, can I stop this? Never cautious, drop it, I'm the hardest.